Вітаю вас на каналі. Сьогодні 14 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати сьогодні новинку на моєму винограднику. Це гібридна форма Алінка. Селекціонер Олійник. Це перше плодоношення. От переведи, будь ласка, підійди до куща, покажемо навантаження. Гарно закладає урожай. От дивіться, з першої навіть нульової бруньки закладає гарний урожай. Колір у неї жовтенький. Це сіткою було прикрите, притінюючи. І вона от має носики того в мене так на деяких гронах такі мають це. Ось дивіться, кожний пагін несе з собою урожай. Навіть, ось дивіться, по дві грони я залишив. Це зроблено для того було, щоб показати, що є урожайність цієї форми. І для себе я хотів подивитися, чи є урожайність. Ось дивіться, теж дві грони. Все одна, друга, все одна, друга. Тут ось одна і тут ось дві. Дивіться, ось, яка тоненька була прищепа минулорічна. Ось дивіться, якщо зараз на сонечко це. Бачите, яка тоненька. Чим мені сподобалося перше враження ця гібридна форма? Ну, навіть коротка ось обрізка, тут десь метр 20 обрізано. І дивіться, скільки на площині урожаю. Друге, що мені дуже подобається в ній, ось зараз на сонечко так покажи, будь ласка, це має вона дуже, дуже гарний вигляд. Жовтий колір. Ось дивіться, я зірву. Дивіться, яка ягода. Це з більших я беру, але ж це перший урожай. Давайте розріжемо, подивимося консистенцію м'якоті. Я вже куштував, цукор вона вже набрала. Я думаю, що в звичайний рік, не такий жаркий, як в цьому році, вона десь буде на 20 число, на 20 серпня буде в нашому регіоні готова. Це для того, щоб хто захоче її придбати, це орієнтир. Ось дивіться, кісточка вже починає міняти колір. Бачите, коричневіть починає. Уже смак вона свій набрала, в неї мускатів немає, гармонія, гарний цукор, з підхрустом така ягода. Бачите, доволі великого розміру, навантажується гарно. Ось дивіться, вже лоза почала визрівати. Ось дивіться, пагін іде. Ну, це не тільки на цьому, майже на всіх пагонах вже десь для нашого це регіону це дуже гарно. При навантаженні, ось дивіться, сантиметрів 50 вже визріла лоза. І тягнеться вона, ось бачите, вже видно, що і вище пішли лінії визрівання. Це дуже гарно, тому що в нашому регіоні ті, що погано визрівають лози, виногради, ну, я стараюся таких мало тримати.
Кому ще таке, щоб по спостереженнях по цій формі. На рахунок тріску в цьому році мені не вдалося перевірити, тому що в нас, ви знаєте, це дуже сухе літо було, і я не перевірив на що тріску. Я, ну, думаю, багато виноградарів показують, що вона не тріщить в їхніх регіонах. На наступний рік я теж це перевірю. Хочу собі цю гібридну форму прищепити на більш такий потужний кущ, бо це ось, дивіться, от такий невеличкий був трьохрічний кущик. Я вирішив спробувати цю гібридну форму. Всі її дуже виноградарі хвалять. Я теж залишився задоволений нею. Перші враження в мене дуже позитивні. Із мінусів би, що по першому року хотів би відмітити, ну, як на мене, тонкувата лоза. Але ж на такій прищепі, я не думаю, да, при такому навантаженні, що вона була б і набагато товстіша. Оце, щоб з мінусів хотів би я відмітити по цій формі. А так, розмір ягоди, колір ягоди дуже гарний, риночний. Я думаю, хто собі на ділянку таку форму заведе, я думаю, буде задоволений нею. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!